Незалежній Україні двадцять один рік. Святкували усі. Без національної атрибутики не обійшлося. Святкування українського повноліття у Львові бачила Марічка Кужик.
Що просто комуністи знов хочуть повернутися до влади.
двадцять один рік тому Верховна Рада України більшістю голосів ухвалила акт проголошення незалежності України.
Відродити тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в цій історичній залі Рада України прийняла Акт незалежності України.
Про цю подію люди згадують зі сльозами на очах.
Ну, то що можу сказати? Поки що добре, добре. Лиш би
двадцять першу річницю незалежності львів'яни розпочали гучним святкуванням та одягнули вишиті сорочки. Вишиванка – це запорука урочистого та святкового настрою. У Львові людей в українському строї є чимало, тому святкування проходять на ура. Марія своєю країною пишається, українським традиціям дівчина не зраджує.
На таке свято варто ходити в національному строї, тому що це прикрашає все-таки українців і допомагає нам виділитися.
Олена разом зі сім'єю проживає в Києві, але на День Незалежності завжди приїздить до Львова, аби відчути особливий дух свята.
А, ну я сподіваюся, що буде дуже багато цікавого. Ну, мені дуже подобається, тобто в Києві я не відчуваю такої урочистості, да? Тому і привезла дітей показати, як тут святкують.
Ще зранку Львів почав святкувати незалежність. Десятки людей поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, Михайлу Грушевському та Тарасові Шевченку.
Ми хочемо зробити святкування так, щоб люди відчули, що це є День незалежності держави, щоб вони повірили в державу, щоб вони з добрими намірами зустрічали цей день.
З квітами до монументів прийшли й кілька десятків львівських регіоналів.
Незалежність для мене, так як і для всіх жителів України, це надзвичайно велике свято. Свято, якого чекали ми століттями. Воно прийшло до нас неждано-негадано, без кровопролиття, і це, напевно, найбільше досягнення цього свята.
А от представники опозиції у цей день вшановували пам'ять Степана Бандери. Урочистою ходою із національною символікою вони пройшлися містом та поклали квіти до підніжжя монументу національного героя. Там і відбувся святковий концерт. Марія Кужик, Андрій Сладков, Вісник.